Вийшла прогулятись після консультації і, знаєте, одразу в моменті хочу проговорити свої такі роздуми з приводу почутого. Людина-експерт в, в класній ніші, довго є що сказати, в неї величезний досвід, але на пропозицію створити свої онлайн-курси я почула слідуючі заперечення. Перше, це всі вже все сказали і все вже давно сказано. І для мене це дуже дивно чути, адже це все одно що сказати, що вже всі вірші написані, всі пісні заспівані.
Я щиро впевнена, що кожній, абсолютно кожній людині є що сказати, є що продати онлайн. Є люди, які продають, як квасити капусту через YouTube. Є люди, які продають, як підливати фіалки, як доглядати за маленькою дитиною, як пеленати дитину. І на всі ці моменти є курси, є якісь консультації. Навіть бомж може продати курс або якийсь гайд, там, наприклад, п'ять геолокацій, де найкрутіше сміття, да, там якісь е, викидають класні речі. І казати, що вже все сказано, це насправді ілюзія і це чиста неправда.
Онлайн абсолютно так же, як і офлайн, є на кожний товар свій покупець. На кожну людину є люди, які йдуть на її енергетику, на її подачу, на її голос, на її інформацію. Ну, тобто, головне створити цей продукт і виставити, видати на гора його, а далі, так, звичайно, його потрібно там упакувати і подавати на різних площадках. Так, треба прикласти зусилля, треба десь розібратися. І в багатьох людей просто є такий страх виходу з зони комфорту, що прийдеться напрягати мізки і знову щось освоювати. Але напрягати мізки – це ж корисно, це ж профілактика Альцгеймера, це ж, це ж круто. Це навпаки, це як в тренажерку ходити, тренувати м'язи, так ми тренуємо мізки.
Ну і саме для таких людей, які думають, що створити свої курси авторські, я говорю про авторські, це коли людина подає цю інформацію через призму саме свого досвіду. Я створила п'ятиденний інтенсив, який ну дуже зручний, тому що ви його купляєте, заходите, і вам протягом п'яти днів приходить десять уроків. Кожного дня по два уроки, о сьомій ранку і о дев'ятнадцятій. Доступ назавжди, ви, і ви його передивляєтесь, коли вам зручно. А будете ви передивлятися деякі уроки з ручкою ще раз, і можна зупиняти, і все це занотовувати, відпрацьовувати, тому що за цю інформацію, яку я вклала в цих п'ять днів і за чотириста сорок чотири гривни, я заплатила більше п'яти тисяч доларів на хвилиночку. Це щас до мене дійшло.
Для того, щоб було цікавіше проходити уроки, я покреативила і внесла такий елемент гейміфікації. Тобто за кожне виконане домашнє завдання ви отримуєте десять віртуальних доларів. По суті, після десяти уроків у вас на рахунку сто доларів. І під час проходження у вас по-любому виникнуть якісь запитання, ви їх маєте виписати і потрапити до мене на консультацію, де я а. Відповім на ці запитання, і б. Я скажу, як можна використати цих віртуальних сто доларів. Курс заточений під б'ютиків, там навіть є приклади продуктових лінійок для різних ніш. Як не дивно, на цей курс заходили інші абсолютно ніші, не б'юті, і його дуже легко адаптувати, тому що я розказую покрокову інструкцію, як що зробити, але сам конструктор настільки зрозумілий, що ви самі можете адаптувати до своєї ніші і вбудувати, скажімо так, в свій бізнес. Ну, в кінці приведу таку цікаву аналогію, яку я ще зрозуміла років п'ять тому, коли я почала створювати свої власні курси. Дивіться, коли ми ведемо бізнес, ми наче сидимо на стільчику. Одна ніжка – це постійні клієнти. Друга ніжка – це сарафанне радіо, це ті люди, які вам приводять задоволені і постійні клієнти. І все. І на двох ніжках дуже, ну, незручно сидіти, і це така дуже нестабільна конструкція. Я пропоную вам створити хоча б третю ніжку, це онлайн-курси свої, і можна там четверту ніжку, як онлайн-консультації, або ще якісь варіанти можна придумати продуктів і трішки укріпитися.